Доброго дня, шановні депутати. Загальна кількість складу депутатів у нас двадцять два, сьогодні присутні дванадцять, тому маємо можливість розпочинати роботу. Засідання позачергової п'ятдесят сьомої сесії вважається відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Голосуємо за порядок денний як за основу.
Вірний.
Так.
Владическу.
Так.
Комар. Мартинюк. Ахнарович. Переходченко. Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тімкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шорик.
Так.
Ясенковська так. тринадцять за.
Доповнення пропозиції. Голосуємо за порядок денний в цілому.
Вірний.
Так. Так.
Владическу. Комар. Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Приходченко. Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шорік.
Так.
Лісенковська так. тринадцять за.
Порядок денний затвердили. Розпочинаємо роботу нашого засідання. Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення сесії Вигодянської сільської ради номер дві тисячі тридцять дев'ять від двадцять третього грудня двадцять четвертого року про бюджет Вигодянської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформація начальника фінансового управління Лаптєвої Ольги Миколаївни.
У дві тисячі двадцять четвертому році за кошти місцевого бюджету сільською радою було виготовлено такі наступні проекти. Капітальний ремонт встановлення сонячної електростанції Вигодянського ліцею за адресою село Вигода, вулиця Безпалька, двадцять три. Вартість проекту три мільйони чотириста сімдесят тисяч чотириста двадцять шість гривень. І капітальний ремонт мереж електропостачання з встановленням сонячної електростанції для забезпечення безперервної гарантованої роботи башти Рожновського в селі Вигода, вулиця Нова. Вартість даного проекту мільйон чотириста двадцять один сімсот вісімдесят дев'ять. Після чого було направлені листи до обласної державної адміністрації і наразі отримані кошти на рахунок по даним роботам згідно програми енергозбереження та енергоефективності. Е, Також протягом, протягом декількох років, е, сільською радою були, направлялись листи до Одеської обласної адміністрації по об'єкт, по капітальному ремонту покрівлі В-, В-, Васильівського дошкільного закладу «Колосок» на суму мільйон чотириста вісімдесят шість чотириста, і дані кошти нам також переда-, передбачені наразі. Для будівництва артезіанської свердловини в селі Паліївка, е, було написано також листа до адміністрації і виділено шість мільйонів сімсот тисяч гривень на виїзне П К Д та будівництво артезіанської свердловини в селі Палі-, Паліївка з облаштуванням водонапірної башти по вулиці Горіхова. На загальну суму, загальна сума коштів, які передбачена по даним об'єктам, складає тринадцять мільйонів сімдесят вісім тисяч шістсот шістнадцять гривень. Е, Також у дві тисячі двадцять третьому році був виготовлений проєкт на будівництво споруди цивільного захисту для Вигодянського закладу дошкільної освіти «Вишенька» та опорного закладу «Вигодянський ліцей» на загальну суму вісімдесят чотири мільйони сімсот шість тисяч триста дев'яносто шість гривень. Управлінням освіти даний проєкт був, е, підтягнутий до державної цифрової екосистеми DREAM, е, в якої було, м, наш проєкт віді-, відіб-, коротше, відібран і на таку суму, як сімдесят п'ять мільйонів вісімсот сімдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень нам передбачено згідно даного проєкту.
Так, відібрано, так.
На даний час проект знаходиться на коригуванні в зв'язку з тим, що він був виготовлений у двадцять третьому році і потребує коригування ціни. Е, Наразі після коригування, е, і ті, той суми, яка нами вже на співфінансування була виділена, це мільйон гривень, на різницю ми також будемо писати лист до Одеської обласної адміністрації з проханням виділити нам на співфінансування недостаючої суми на виготовлення цього будівництва цієї споруди цивільного захисту. Е, Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно до казначейського звіту, вільний залишок по спеціальному фонду субвенція на виконання інвестиційних проєктів по коду доходів чотириста десять п'ятдесят три чотириста складає шістсот дев'яносто чотири тисячі двісті вісімдесят сім гривень сімдесят копійок. Ці кошти, які були передбачені обласною державною адміністрацією безпосередньо на Вигодянський ліцей, тому їх треба передбачити на Вигодянський ліцей як, від, як кошти з вільного залишку. На протязі декількох років ми робили ремонт електро, електро, внутрішнього електрозабезпечення опорного закладу Вигодянський ліцей. Згідно проекту, який пройшов тендерну документацію, заключен договор на суму чотири мільйони сімсот шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот одна гривна десять копійок. У дві тисячі двадцять четвертому році зроблені роботи на дев'ятсот тридцять чотири тисячі сімсот двадцять сім гривень тридцять три копійки і п'ятнадцять тисяч технагляд. Тому пропонуємо ці шістсот дев'яносто чотири тисячі двісті вісімдесят сім гривень сімдесят копійок передачити по даному проекту на наступні роботи, які продовження даних робіт згідно даного проекту.
Продовження.
Все.
Все. Які в кого питання?
Там не передбачено ще бомбоубіжище в дитячому саду в Василівському колоске.
Ні, поки тільки покрівля.
В процесі.
Добре. В процесі, так?
В процесі.
Да? Будемо надіятися на краще.
В процесі. Ще питання? Голосуємо за проект рішення за основу.
Вірний.
Так.
Владическу.
Так.
Комар.
Не включай барабани.
Мартинюк. Ахнарович.
Так.
Переходченко. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська. Тінкава.
Так.
Туріца. Шорік.
Так.
Лисенковська так. тринадцять за.
Доповнення пропозиції. Голосуємо за рішення в цілому.
Вірний.
Так.
Владическу.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Переходченко. Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінкава.
Так.
Туріца.
Так.
Шорік.
Так.
Лисенковська так. тринадцять за.
Рішення приймається одноголосно. Друге питання про внесення змін до програми енергозабезпечення та енергоефективності Вигодянської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Інформація начальника фінансового управління, будь ласка.
Згідно нашої програми соціально-економічного розвитку, нами була прийнята програма Забезпечення та енергоефективності сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. У даній програмі е, три об'єкта у нас включені, але об'єкт як капітальний ремонт покрівлі будівлі Васильівського закладу дошкільної освіти «Колосок» не внесений до даної програми. Тому пропонуємо пунктом шістнадцять, шістнадцять внести даний об'єкт до даної програми і на цю суму мільйон чотириста вісімдесят шість чотириста е, збільшити загальну вартість даної програми.
Питання. Голосуємо за проект рішення за основу.
Вірний.
Так.
Владичевсько.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк. Ахнарович.
Так.
Переходченко.
Так.
Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шорик.
Так.
Лисенковська так. тринадцять за.
Доповнення пропозиції. Голосуємо за рішення в цілому.
Вірний.
Так.
Владичевсько.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Переходченко. Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шорик.
Так.
Лисенковська так. тринадцять за.
Рішення приймається одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін і доповнень до рішення номер дві тисячі сто шістдесят шість від тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року про створення віддаленого робоч-, робочого місця адміністратора відділу Центр надання адміністративних послуг Вигодянської сільської ради. Інформація секретаря ради Лисенковської Ганни.
Ми з вами на минулій сесії прийняли рішення про створення віддаленого робочого місця адміністратора Центру надання адмінпослуг. Після того, як ми направили даний лист до департаменту і провівши з ними деякі консультації, вони нам порадили, щоб ми все ж таки створили ще віддалені робочі місця адміністраторів в Кам'янці і в Секретарівці на території ще цих округів. Для того, щоб не збільшувати одиниці штатні, а для того, щоб було всім зручно і, зрештою, недоцільно, щоб цілий тиждень приймав адміністратор в Секретарівці і в Кам'янці, нам було, нам було запропоновано розглянути таку можливість, щоб один адміністратор приймав три дні на тиждень на території Васильівського старостинського округу, один день на території Секретарівського, один день на території Кам'янського. Це буде досить зручно і не треба буде відриватися жителям, кудись переміщатися.
Так, да.
І ми нічого не порушуємо згідно законодавства.
Які питання?
Голосуємо за проект рішення як за основу.
Ми не нарушаємо закон по, по перерві. Тут щось сорок п'ять хвилин тільки перерви.
Да. Ні, ми не нарушуємо.
Не, не порушуємо.
Ні, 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 не порушуємо. Не порушуємо. Вірний.
Так.
Владическу.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Переходченко. Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шорик.
Так.
Ясенковська, так. тринадцять за.
Доповнення пропозицій. Голосуємо за рішення в цілому.
Вірний.
Так.
Владическу.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Переходченко. Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шорик.
Так.
Сенковська, так. тринадцять за.
Рішення приймається одноголосно. Четверте питання про внесення змін та доповнень до рішення сесії номер дві тисячі сто шістдесят дев'ять від тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження графіку роботи відділу Центру надання адміністративних послуг. Інформація секретаря Ради. Будь ласка.
Так як ми вже з вами затверджували графік, але він був розрахований на е, одне віддалене робоче місце, треба доповнити його ще двома віддаленими робочими місцями. Тому пропонується внести зміни. Як я вже казала, в Василівці три дні на тиждень. Зараз скажу, в які дні ми пропонуємо це робити. Це буде понеділок, вівторок і четвер. І в Кам'янці в середу, в Секретарівці в п'ятницю.
Угу.
Ось такі пропозиції.
Питання.
Дуже добре.
Голосуємо за проект рішення як за основу.
Маленька обідня перерва.
Вірний.
Так.
Владическу.
Так.
Комар.
Що то можна кожен день.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Переходченко.
Так.
Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шорик.
Так.
Ясенковська, так. тринадцять за.
Доповнення пропозицій.
У нас до обіднього часу.
Голосуємо за рішення в цілому.
Вірний.
Так. Так.
Владическу. Комар.
Так.
Мартинюк.
Так.
Ахнарович.
Так.
Переходченко. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Тінкаван.
Так.
Туріца.
Так.
Шорик.
Так.
Ясенковська, так. тринадцять за.
Рішення приймається одноголосно. Порядок денний сесії вичерпаний. Можливо, є у кого які питання, доповнення, оголошення.
Ну, що можна зробити з цими должниками по воді?
Це не по порядку денному.
Чого не по порядку денному? Що, ну будеш бігати, собирати гроші.
Ми вже по-різному пішли.
Е, давайте ми зараз закриємо сесію і
Це вже різне.
Да, згідно.
поспілкуємося стосовно цього.
Давайте так.
Давайте. Давай.
Е, позачергова сесія п'ятдесят сьома вважається закритою.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.